Подія, на яку ми з вами чекали з нетерпінням, у легендарному Ranchman's Барі проходить четверта UCAN Radio Night. Це телебачення Калгарівщини та спеціальний репортаж з місця події. Ходімо дивитися.
You're listening for UCAN Radio.
UCAN Radio Night чотири нуль проходить у новому розширеному форматі. Це легендарна локація, дві сцени, п'ять барів, батли між українськими та канадськими піаністами, виступ гурту «Скажена коняка» та Джей Ті Бенду.
Пані та панове, добрий день, ми всіх вітаємо, підіймайте ваші ручки, бо ми вже розпочинаємо. Українці in the house, чути мову солов'їну. Добрий вечір, товариство, ну і слава Україні!
Це об'єднання українців. Основна мета – це, звісно, об'єднання українців, бо ми е, маємо бути єдні. Є важкий час, є війна, і в кожного з нас є дуже великий стрес. Стрес еміграції, стрес е, війни, стрес всього, що відбувається навколо, пошуку роботи, нової країни, е, мовний бар'єр і таке інше. Тому треба якось, об'єднуючись, розслаблятися тим часом. І робити це з користю. Ми робимо дуже багато благодійних активацій прямо зараз. Ми збираємо на допомогу З С У, ми збираємо на допомогу українським воїнам.
UCAN Radio Night чотири нуль зібрала рекордну кількість людей, понад чотириста гостей, які прийшли за атмосферою, музикою та спілкуванням.
І кожна наша вечірка, мета її – об'єднати українське ком'юніті разом і зробити якомога сильніше, міцніше нас разом, наше ком'юніті. Це дуже важливо.
До заходу доєдналися і спонсори, які допомагають українцям адаптуватися в Канаді.
To be honest, I don't see it as sponsoring a Ukrainian event.
Чесно кажучи, це більше про допомогу іммігрантам. Цього року я допомогла багатьом українським клієнтам, які приїхали до Канади з їхнім постійним проживанням.
It's more like helping immigrants. I was one, and earlier this year, uh, I helped so many Ukrainian clients like who have come to Canada for their P R, and each one of them had made a comment.
І кожен з них сказав: я б хотів знати про це раніше, тож я хочу допомогти ще більшій кількості людей.
I wish.
І якісь подаруночки, тож продовжуйте брати участь.
Емоції просто від того, що ти бачиш людей, з якими ти знайомився десь на різних івентах, і котрих зібрали всіх разом, це просто неймовірно.
Canadian Brigade for Ukraine це роблять постійно зараз. Ходять, пропонують вам. Як мінімум п'ятсот баксів вже йде на допомогу З С У.
І це бажання ділитися знаннями, це бажання ділитися, допомагати.
Давайте поаплодуємо, ми молодці. Клас!
І саме такі події а, дозволяють створити
Що? І
Що?
ту нетворкінгову систему, яка допоможе дійсно
ще, і ще по пару пісень, добрий вечір.
По пару пісень?
кожному знайти своє місце під сонцем тут, в Канаді.
Так. По пару пісень це одне.
Під час вечірки провели перший в історії чемпіонат України з механічного родео. Важливий івент із точки зору культурного обміну, адже щоразу на UCAN Radio Night відбувається батл між канадськими та українськими музикантами.
О, я тут, я на UCAN Radio третій раз. А, враження неймовірні, тому що тут збираються ті люди, які бажають об'єднуватись, і вони бажають е, проводити час разом, спілкуватись, е, заводити нові знайомства, і це реально працює в вашу користь. У нас неймовірний піаніст Іван Харламов, де зараз на сцені. Він е, робить батли з канадськими піаністами. І ти просто замовляєш один раз українську пісню "Червону руту", наприклад, а інший раз Фредді Меркурі "Show Must Go On". І отакі качелі, вони підтримують весь, весь вечір.
Тож це вже мій третій раз на UCAN Radio Night, і завжди це вибух емоцій. Мені здається, що я зустрічаю тут абсолютно всіх своїх друзів. Я дуже вдячна Дімі за цю організацію і Вані. Мені здається, що це таке класне об'єднання українського ком'юніті з музикою, з танцями, з піснями. Тут можна познайомитися з класними людьми, тут можна зустрітися з друзями. Тож е, це завжди вибух просто емоцій. Я завжди запрошую всіх друзів і завжди кажу, що треба йти сто відсотків.
Е, Мені дуже подобається UCAN Radio Night. Це мій перший раз, що я присутня на цьому івенті. І я наразі себе відчуваю, наче я вдома, тому що тут чотириста українців. І для мене це якийсь такий момент, що я себе відчуваю частинкою ком'юніті. Нібито це маленька або велика українська родина, яка зібралася під одним руфом. Тому це дуже круто.
Е, коли мене питають про UCAN Night, це ніколи неможливо описати словами, тому що це, це треба один раз спробувати. Я тут уже другий раз. Це дуже весело, це дуже атмосферно. Ти завжди чуєш, що це єднання людей. Вони всі співають, веселяться. Це не передати словами. Треба спробувати хоч, хоча б раз, а потім ви ще раз прийдете в будь-якому випадку.
Так, це мій перший раз. До цього я ніколи не була. Шалений позитив, все дуже божевільно і класно.
Друге, друге. І я пам'ятаю, перше, це було ще влітку, і це було просто мега круто. UCAN Radio просто робить величезну роботу для об'єднання людей. Тому ми повернулися сюди. Українці і канадці роблять щось разом. А, і це все музика, яка об'єднує людей, об'єднує нації, об'єднує культури, просто об'єднує всіх нас.
Я на UCAN Radio вже другий раз, але на минулих вечорах було дуже багато моїх друзів. Я обожнюю пару Діму і Ксюшу. Вони неймовірні. І а, На перший раз я була, скажімо так, на закритті перед тим, як вони пішли на е, перерву. І я чекала просто наступного UCAN Radio, щоб прийти і поспівати українські пісні, англійські пісні, покричати, потанцювати. І я прям в очікуванні була. І сьогодні ми зібралися великою компанією театра, театром Артіс. Перший український театр в Калгарі, вибачаюсь на хвилиночку. От, і ми зібралися всією театральною компанією, щоб підтримати класних українців, які роблять круту справу, створюють українське. І ми сьогодні просто насолоджуємося і кайфуємо.
Люди приходять, вони дарують один одному емоції, і це саме те, що робить UCAN Radio Night. Це не якась людина, організація чи компанія. Це українське ком'юніті, яке збирається для того, щоб разом проводити час і бути єдними.
Ми виросли до такого масштабу, що в нас сьогодні було більше ніж чотириста людей. І це дуже, це дуже круто, це дуже нереально. Це велика заслуга всій команди UCAN Radio, Дмитра та Ксенії.
UCAN Radio Night Class!
Вони вже прожили той день, пісні мої знову, вмираючи, тягне з собою життя і мову. Вмираючи, тягне з собою життя і мову. Вмираючи, тягне з собою віру і мову. Скажена коняка, ваші оплески!